Скандальні стосунки Мазепи та його хрещениці. Іван Мазепа – один із найвідоміших гетьманів України. Але відомий він не лише своїми політичними справами, а також особистим життям. Однією з найвідоміших історій є його стосунки з хрещеницею Матроною Кочубей або Мотрею. Мазепа був її хрещеним батьком, і це ускладнювало їхні стосунки. Кохання тоді завжди перепліталося з політикою та родинними справами. Під час слідства над Василем Кочубеєм, який подав донос Петру І на Мазепу, стало відомо про роман гетьмана з Мотрею. Мазепа передавав їй подарунки – коштовну каблучку, книги, молитовники, проявляючи турботу і прихильність. Таємниця цього роману розкрилася, і мати Мотрі дізналася про стосунки. Щоб убезпечити доньку та відновити сімейну честь, вона відправила Мотрю до монастиря, де дівчина прийняла чернечий постриг і змінила ім'я. Після цих подій Мотря пізніше вийшла заміж за представника старшинського роду Чуйкевичів. Історія показує, як особисте життя політичних діячів перепліталося з інтригами, плітками та політичними розкладами. А сучасні дослідники змушені обережно аналізувати джерела та скептично ставитися до пліток і листів, що дійшли до нас.